За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте.
Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, прониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась.
Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала.
Та я й умерла, а мене пан узяв догодувати. Я виросла, викохалася в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув.
І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою.
Та ще й реготались, жиди навіть нечистії на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила.
Зимою, люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю, снігоцвітом, і я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі?
Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір, милосердний, святий Боже, милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою голівоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личко лілеї.